Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з образотворчої діяльності. Для заняття нам з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, а саме сторінка 50-51, фарби, пензлик, фломастери, клей, кольоровий папір та ножиці. Сьогодні ми будемо з вами створювати композицію. А яка ж композиція у нас вийде, я вам пропоную відгадати загадку. З якої теми? Океан безмежний, океан бездонний, безповітряний і темний. Ще він надзвичайний, у ньому є всесвіти, зірки, комети, а ще й багато є планет. Ну що, здогадалися, яку композицію ми сьогодні з вами будемо створювати? Так, дійсно, це космос. Сьогодні у нас з вами буде космічна композиція. Ми з вами відправимося в космос і будемо відтворювати все. Зараз я вам пропоную відкрити альбом з художньо-творчої діяльності на сторінці 50. І ми з вами роздивимося, як саме ми будемо працювати. Діти, пропоную вам перед початком роботи виконати пальчикову вправу, яка називається «Космос». Тож приготовили наші долоньки і розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо космос ми вивчати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Ну що, наші пальчики розім'ялися і можна вже приступати до роботи. Ми з вами відкрили сторінку 50. Тут ми бачимо ілюстрацію, космічні зустрічі, як люди відправлялися в космос, перші космонавти, і там зустрічалися з інопланетянами і іншими мешканцями, і все досліджували, що там відбувається. Ми сьогодні з вами будемо працювати долонькою, пальчиком, будемо відтворювати різні об'єкти на своїй космічній композиції. Також будемо її прикрашати кольоровим папіром, створювати на свою планету космічну, ось таку. Все це ми будемо з вами виконувати на сторінці 51. Тож я вас прошу спочатку виконати пальчикову вправу, а потім розпочати виконання.
Діти, ми з вами відкрили сторінку 51, де будемо з вами працювати і створювати космічну композицію. Також ви підготували для себе фарби фіолетову, жовту, оранжеву, синю, зелену, червону, водичку, клей, пензлики, чорний фломастер і з кольорового паперу надірвали такі шматочки маленькі. Із серветки зробили такі кружечки, якого кольору у вас є серветка, і зробили такі заготовочки травички та такої космічної ракети жовтого кольору. І будемо з вами спочатку створювати космічний корабль. Будемо малювати на своїй долоньці лівій. Для цього вам знадобиться червоний, синій, оранжевий та жовтий колір. Повторюйте за мною. Ви свою ліву руку ось так намазуєте такими кольорами: посередині синій, далі два пальчика оранжеві, два жовті і посередині червоний. І беремо і зліва притискаємо нашу долоньку. Так, наш космічний корабль готов. Посередині ще притискаємо, щоб воно у нас було. Так, це створили. Даємо висохнути. Наш космічний корабль підсихає. Ми з вами далі продовжуємо працювати і створювати різні комети. Для цього ви берете три пальчики, ось так їх, і намазуєте. Один пальчик намазуєте зеленим, другий намазуєте червоним і третій намазуєте жовтим. Коли ви ось так намазали, далі їх з'єднуєте між собою і притискаєте угорі. У вас вийшов ось такий силует. Можете зробити ще ось тут. Так, далі переходимо, працюємо. Далі ми з вами створюємо космічну гусінь. Для цього ви пальчик один вмокуєте у зелену фарбу. Притискаєте мізинчик і утворюєте гусінь. Якщо фарба підсохла, то знову намазуєте, вмикаєте пальчик свій. Далі ми створюємо з вами равлика. Для цього нам потрібна ось ця частинка нашої долоньки. Ми її намазуємо з вами фіолетовим кольором. Коли ми намазали її, притискаємо ось цією частинкою.
Так, у нас вийшов такий силует. Далі ми з вами будемо домальовувати. З зеленим пальчиком ми притискаємо ось тут вгорі. Це у нас буде головка равлика. І далі ми з вами беремо оранжевий колір і будемо створювати чоловічків, людин, які знаходяться у нас на планеті. Для цього вам потрібна ось ця частинка долоньки. Так, макнули ми наш пальчик оцією частинкою і далі наносимо там, де ми хочемо бачити маленьких чоловічків. Я, наприклад, поставлю одного ось тут, другого буде у мене ось тут знаходитись. І ще одного розміщу ось тут внизу. Так, виконали це завдання. Наша робота підсихає фарба, вона вже нам не потрібна, можна її прибрати зі столу. Далі ми з вами починаємо працювати із кольоровим папіром і шматочками серветочок отаких. І наклеюємо травичку, все інше. Далі ви берете пензлик, мокуєте його у клей і на оцьому сірому робите такі маленькі точечки, а потім сюди ви берете такі кружечки і притискаєте по одному. І так заповнюєте сіре, частинку сіру. Внизу ви промазуєте ось тут і наклеюєте шматочки кольорового паперу, а також отаку травичку різну розміщуєте знизу її, де вам забажається. Виконавши ось таку композицію, ми даємо нашій роботі повністю висохнути, щоб далі працювати з фломастером. Діти, наша робота вже повністю підсохла. Далі ми беремо з вами чорний фломастер і домальовуємо різні деталі. І так домальовуємо навколо. Космічний корабль малюємо, малюємо двері туди, вікна малюємо.
Як він рухається. І домальовуємо. Я вже роботу домалювала чорним фломастером все, що є. Ви можете створити зовсім по-іншому. Ось така подорож у вас космічна повинна вийти. Дякую, до побачення!